Добрий день. Ми з вами чергове перевіряємо домашнє завдання. Три задачі, але вже з різних розділів, тому давайте подивимося, що нам сьогодні випало. Перша задача, вона якісна. Як скоріше охолодити каву в чашці, або відразу налити холодне молоко, чи почекати 5 хвилин, а потім налити. Але, мабуть, тут є якийсь подвох. І тому ви якось розсуждали і дійшли до якогось виводу, висновку. Дивіться, що в даному випадку важливо? Важливо, мабуть, яка різниця температур між самою речовиною, самим тілом і температурою навколишнього середовища. Тобто, якщо в нас температура тіла, мабуть, 100 градусів, а температура навколишнього середовища 20, то остигати тіло буде швидко, дуже швидко. А якщо температура навколишнього середовища ті ж самі 20 градусів, а температура тіла, мабуть, 25 градусів, то вирівнюватися температура буде повільніше. Тому важливо, коли швидше происходит остигання. Так от, швидше за все, остигає тіло тоді, коли різниця температур найбільша. Тому, якщо ви записували розв'язання задачі, то воно має виглядати якось так, що треба розуміти, що охолодження тіла відбувається тим інтенсивніше, чим більшою є різниця температур тіла та навколишнього середовища. Тому для отримання більшого ефекту при охолодженні нам треба почекати 5 хвилин, поки кава інтенсивно охолоджується, а потім долити в ній холодне молоко. Тоді вона буде ще холодніше, ніж якби ми відразу доливали холодне молоко. Ну, якось так. Рухаємось далі. Наступна задача вже у нас кількісна, і ми її теж розв'яжемо. Дивіться, під час свердління отвору в сталевій деталі двигун електродриля виконав роботу 90 кДж. На скільки градусів нагрілося сталеве свердло масою 100 грам, якщо на його нагрівання пішло 2,5% енергії, витраченої двигуном? Ось тут в нас є кількість теплоти, ну, тобто робота в нас є, є маса, є речовина, і тільки 2,5% енергії йде на нагрівання цього сталевого сверла. Але я нагадую, що це в нас знов не буде коефіцієнт корисної дії, це буде просто деякий коефіцієнт, який ми помножимо на виконану роботу, і це в нас буде кількість тепла, яка буде йти на нагрівання оцього сталевого сверла. Добре, давайте запишемо дано і перевіряйте, як ви виконали цю задачу. Мабуть, ви з нею теж впорались і, скоріш за все, вона не должна була викликати у вас проблем. Так, добре. Кілоджоулі переводимо в джоулі, грами в кілограми. Вот этот 2,5% я сразу в долях записую. Кількість теплоти з одного боку – це, звісно, нам формула CM дельта T, а з іншого боку це вот эта буковка это умножить на виконану роботу. Так як це одна і та ж кількість теплоти, то ми приравнюємо її і звідсіля ми знайдемо дельта Т. Перевіряємо одиниці, це просто в даному випадку, і обчислюємо. Мабуть, ви не збилися, порахували 45 градусів, теж знайшли. Така задача, сподіваюся, що вона у вас вийшла. Наступна задача, вона має декілька способів розв'язання. Я покажу тот, який мені здається найбільш коротким, але ви могли розв'язати дещо з іншим способом, якщо я скажу яким. Якщо ви їм розв'язали задачу і отримали ті ж самі висновки, то це теж правильне розв'язання і теж можете максимальний бал собі за це поставити. Але я покажу, як можна, ну, коротше розв'язати. Добре, давайте. До ванни, де було 100 літрів холодної води за температури 9 градусів Цельсія, додали 60 літрів гарячої води за температури 81 градус Цельсія. Після встановлення теплової рівноваги температура води у ванні дорівнювала 35 градусів Цельсія. Чи були втрати енергії через теплообмін із навколишнім середовищем? Ну, сподіваюсь, ви здогадались, що здесь немає рівняння теплового балансу, тому що, як нас питають, чи були втрати енергії чи ні, нам потрібно з'ясувати і порівняти. А якщо ми зробимо тепловий баланс, то які ж тоді втрати будуть? Тоді ми все прирівняємо, все в нас вийде. Тому дивіться, нам казали, що це вода. Ми знаємо питому теплоємність і ми знаємо з вами густину. І можемо з вами, я спеціально зараз не показую Розв'язання, зараз я покажу. Давайте. Ми можемо з вами порахувати кількість енергії, яку віддають 60 літрів гарячої води, коли остигають від 81 до 35. Але ми цю кількість теплоти отримаємо зі знаком від'ємним мінус, і тоді ми, естественно, порівнювати будемо модуль цієї кількості теплоти. І можемо порахувати кількість теплоти, яку отримала холодна вода. 100 літрів холодної води, коли вона нагрівалась від 9 градусів Цельсія до 35 градусів Цельсія. Мабуть, більшість з вас так і зробила. І ви отримали якісь відповіді і зрозуміли, що у вас кількість теплоти, яку отримала холодна вода, трохи менша, ніж кількість теплоти, яку передавала гаряча вода, і тому ви дійшли до висновку, що були втрати енергії, і навколишнє середовище отримало частку енергії. Але я не можу стільки багато рахувати, тому я завжди намагаюсь вигадати якісь інші способи порівняння і, можливо, порівнювати не безпосередньо, сравнює кількість теплоти, а, можливо, відношенням. Мабуть, хтось знайшов різницю, а я хочу знайти відношення. Якщо я розділю одну кількість теплоти на іншу кількість теплоти і порівняю з одиницею, то якщо воно дорівнює одиниці, то зрозуміло, що вони равны. А якщо воно не дорівнює одиниці, зрозуміло, що вони не равны. Вот. Но тоді мені не потрібно буде питомої теплоємності, мені не потрібні будуть густини, вони все поскорочуються, густини. Ось, дивіться, як я розв'язала цю задачу. Ну, дані тоді мені не потрібна система інтернаціональна, тому що якщо ви рахували, то вам потрібно було літри переводити в метри кубичні, тому що ви повинні отримати джоулі, по-іншому ніяк не можна, іначе у вас буде дуже дивна одиниця вимірювання, так не буває. Тому потрібно було систему інтернаціональну. А видите, я скільки зекономила. В мене є кількість теплоти, гаряча і холодна. Я розумію, що гаряча буде з від'ємним знаком, тому беру її по модулю. Я знаходжу відношення. І коли я знаходжу відношення, питома теплоємність і густина в мене скорочуються в формулі. І мені потрібно буде гораздо менше розраховувати. А об'єми в літрах вони скорочуються, коли ми перевіряємо одиниці градусів Цельсія, різниця температур теж скорочується. Тобто одиниця вимірювання у нас безрозмірна величина. А далі ми обчислюємо і знаходимо величину трошки більше за одиницю. А це означає, що гаряча вода віддає більше енергії, ніж отримує холодна. Следовательно, відповідь ми записуємо з вами, що є втрати тепла.
Яким би способом ви не розв'язували цю задачу, важливо, щоб ви не помилилися в обчисленнях. Але розумієте, що ось ці вирази обчислювати простіше, ніж якщо ми повністю розраховуємо кількість теплоти в першому і другому випадку. Але, ще раз повторюю, це теж правильне розв'язання, але воно трохи довше. Все. На цьому ми з вами завершуємо. Ви можете ставити собі оцінки і відпочивати.